Доброго вечора, друзі! Вітаю усіх прихильників числової лотереї «Мегалот». З вами у студії Ірина Фролова, і ми розпочинаємо гру. Сьогодні на кону мегаджекпот два мільйони шістсот шістдесят тисяч гривень та мегаприз один мільйон триста тридцять тисяч гривень. Пам'ятайте, що у будь-якому тиражі може з'явитися новий мільйонер, мільйонер нашої країни. А у нашій студії присутня тиражна комісія, яка спостерігатиме за грою. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора. Друзі, мені залишається побажати усім удачі та оголосити, що тисяча чотирисотий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. У кожного гравця свій спосіб вибору чисел для гри. Хтось віддає перевагу числам, які є днями народження рідних, хтось грає тільки за відомими системами. У когось просто є улюблені числа, на які гравець постійно ставить. Номер першої кульки. Дивимося, дивимося. Номер сім. Чимало гравців надають перевагу аналізу попередніх тиражів, щоб визначити числові варіанти на майбутні тиражі. А гравці Таїланду винайшли ще один спосіб ставити на числа автомобільних номерів, які належать членам уряду або президента. Номер другої кульки – п'ять. Будь-який метод, друзі, працює і дає результати. Але пам'ятайте, щоб не прогавити свій шанс стати мільйонером, грайте якомога частіше. Номер третьої кульки – тридцять. Вже я бачу, є у нас номер четвертої кульки. Це номер шістнадцять. Нагадаю, що мегалот виходить два рази на тиждень, а це означає, що двічі на тиждень є можливість в нашій країні, щоб з'явився мільйонер. Де ж наша п'ята кулька? Сподіваюся, за мить вона з'явиться. З'явиться, з'явилася. Так. Кілька секунд і будемо знати, який номер двадцять п'ять. Залишилася шоста вирішальна кулька. Бачите, як і інтригу сьогодні тримає наш лототрон? Шоста кулька. Випадай. Є шоста кулька. Це номер три. Друзі, випало шість щасливих чисел, а нам залишається розіграти мегакульку.
Вмикаємо лототрон. Я нагадаю, що мегакулька подвоює ваші виграші за вгадані три, чотири та п'ять чисел. Номер виграшної мегакульки нуль. А загалом комбінація у нас сьогодні така: сім, п'ять, тридцять, шістнадцять, двадцять п'ять, три і мегакулька нуль. Друзі, сьогодні у нас неймовірна, сенсаційна новина. Одразу в Мегалот виграно два мільйонних призи. Це мегаджекпот два мільйони шістсот шістдесят тисяч гривень та мегаприз один мільйон триста тридцять тисяч гривень. Я щиро вітаю усіх наших переможців і сподіваюся, що зовсім скоро ми про вас усе дізнаємося. До зустрічі!